Після одного з останніх обмінів полоненими в мережі з'явилося фото нашого оборонця, в якому російські нелюди випалили на животі напис "Слава Росії". Це жахливий кадр. Такі речі шокують і обурюють, і все це просто не можна залишити, ну, просто так.
Що розповідають наші хлопці, які повертаються додому? Як працює взагалі система утримання українських військовополонених в Росії? І головне, чи є надія на те, що всі українські кати отримують належне покарання, російські кати отримують покарання за свої злочини?
Російські кати.
Відповіді на це запитання у сюжеті Віти Дробот. Дивимось.
А, все, я дома, мама, я в Україні. Мама, мама, все, хорошо, давай. Все, все нормально, діти, все нормально. Наше небо.
Сльози, такі довгоочікувані обійми, дзвінки рідним і відчуття свободи на рідній землі. Це зворушливі кадри повернення українських захисників з російського полону. Але у пам'яті кожного з них біль, страждання і приниження. А на тілах сліди від тортур. Це фото вже кілька днів шириться соцмережами. На животі українського захисника росіяни випалили ось такий напис. З етичних міркувань ім'я бійця тримають в таємниці.
Лікар під час огляду в одному з регіональних центрів, де хлопці проходять реабілітацію, просто не витримав, сфотографував і виклав в мережу. Це свідчення того, що проходять, через що проходять в полоні наші захисники.
А ось ці фото до та після трирічного полону виклав захисник Маріуполя Іван Петровський. Він повернувся додому у березні цього року, але рідні його ледве впізнали. Чоловік втратив сорок кілограмів ваги. двадцять вісім місяців у полоні пробув і прикордонник Олексій Ружиненко. Він схуд на тридцять кілограмів. Каже, їсти давали лише раз на день. Хоча їжею це назвати було складно.
Туди просто, так сказати, ну, налили кипятка і там пів кільця цибулі плавало, все, більше нічого.
Росіяни не тільки морять полонених голодом, людей катують та б'ють електричним струмом. За даними ООН, дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених зазнавали тортур.
Кожного дня реально практично, ну, не за що, просто получали, били нас там по ногам, по рукам, по голові, е, там комусь почки відбивали, комусь ще щось, там цими гумовими палицями, там, руками, ногами, там ще десь ключі такі здорові, желізні були, теж били там по голові.
З російського полону українські військові повертаються з психологічними травмами, скаліченими тілами і тяжкими захворюваннями, такими як гепатит і туберкульоз.
Втрачені кілограми, змарнілі обличчя, загострені хвороби через відсутність медичної допомоги – це те, що видно неозброєним оком.
Юристи називають такі дії держави-агресора воєнним злочином. Росія порушує міжнародне гуманітарне право, передусім Третю Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Її ратифікували у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після Другої світової війни. Документ підписали сто дев'яносто шість країн, у тому числі і Росія, яка сьогодні ігнорує всі її норми, влаштовує власні судилища і виносить вироки українським полоненим.
Вона достатньо глибоко і вичерпно пояснює всі дії сторони, яка утримує в себе військовополоненого, чітко зазначає статус такої особи. Військовий полон не може і не є формою покарання. Це є форма утримання військовослужбовця.
Женевська конвенція має норми про надання своєчасного триразового харчування, медичної допомоги і про створення належних умов тримання полонених. Військові мають право на телефонні дзвінки родини, листування та контакти з міжнародними гуманітарними організаціями. Україна ці норми виконує. Для російських військовополонених у нас створили п'ять таборів. За даними Міністерства юстиції України, на утримання одного російського військовополоненого йде десять тисяч гривень на місяць. Росіяни мають чисті постелі, одяг, їх добре годують і лікують. Вони самі це підтверджують під час обмінів.
Все нормально, все добре. Дуже допомогли навіть зі здоров'ям.
Україна, до прикладу, не вбиває військовополонених, не катує в своїх таборах. Знаходження військовополонених в українських таборах – це якраз приклад того, як виконується зміст і норма.
Всі воєнні злочини Росії Україна фіксує. Нашій розвідці відомо вже про понад сто п'ятдесят випадків страт українських оборонців в російському полоні. Україна має підтвердження щонайменше чотирнадцяти тисяч випадків тортур, які застосовувались як проти військових, так і проти цивільних людей. Генпрокуратура відкрила понад чотириста п'ятдесят кримінальних проваджень за фактами жорстокого поводження та катувань військовополонених і проводить власне розслідування, аби в майбутньому всі російські злочинці були покарані.